Встановлення порядку побачення з дитиною або ж графік зустрічі. Це юридична процедура, яка визначає, як той з батьків, який проживає окремо після розірвання шлюбу, має можливість бачитись з дитиною. Перший спосіб, як можна врегулювати це, це добровільна домовленість між батьками. Тобто можна письмово укласти договір, який засвідчити нотаріально, де буде зазначено, як і коли один з батьків має право бачитись з дитиною. Тобто це святкові дні, вихідні дні або ж канікули. Другий спосіб – це звернення до органів опіки та піклування. Один із батьків може звернутися до органів стосовно справи дітей про встановлення даного графіку зустрічі. Орган вивчає умови життя того з батьків та виносить висновок стосовно графіку зустрічі з дитиною. Даний висновок він є обов'язковим до виконання, проте він може бути оскаржений в судовому порядку. Третій спосіб – це в судовому порядку. Якщо між батьками домовленості не було дійдено, то завжди можна подати в суд, щоб встановити даний графік зустрічі. Суд встановлює даний графік зустрічі відповідно до певних критеріїв. Це саме вік дитини, прихильність до одного із батьків, умови проживання. Також обов'язковою умовою є думка дитини, яка може запитуватись уже з дванадцяти років. Дане рішення суду воно є обов'язковим і підлягає виконанню. Тобто головним принципом графіку зустрічі з дитиною є саме захист інтересів даної дитини. Тому, якщо у вас виникають саме питання стосовно встановлення графіку зустрічі дитини, ви можете звертатись на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда», де вам нададуть відповідь на всі ваші запитання.